Друзі, всіх вітаю на каналі. І сьогодні я в таких дуже екстремальних умовах буду вам розказувати про G N S п'ятсот тридцять, котрий ви бачите на своїх екранах. Це джойстик для лю-, симулятора, котрий я зробив. І зараз я хочу вам його презентувати, показати, як він працює. Тому зірка сьогоднішнього випуску не я, а цей пристрій. Тому я зменшуюсь і покажу, як я його під'єдную і як він працює. Буде така демонстрація в симуляторі на Cessna триста десять. Зараз ви бачите на своїх екранах, як, е, ця панелька, як цей джойстик виглядає, якщо його крутити зі всіх сторін. А я поки розкажу, як він під'єднується. І, значить, е, відбувається все доволі просто. Значить, він під'єднується до H D M I виходу завдяки оцьому H D M I. Також екранчик потребує живлення від комп'ютера, тобто ще п'ять ват. І все це під'єднується до комп'ютера, е, до комп'ютера. Можна використовувати, зараз я покажу на екрані, які перехідники я використовую. Тобто я його під'єдную за допомогою ось такої штуки. Тобто це я вставляю в комп'ютер в Type-C, сюди вставляється H D M I, сюди вставляється живлення, і сюди, якщо в мене є такий же самий, тільки не на один ю ес бі, а на три ю ес бі. А тут у мене є Type-C. Я сюди вставляю ще один перехідник Type-C і вставляю сюди вже, е, сам джойстик, щоб він працював. Ось такі справи. Зараз я вставлю це в Type-C в своєму комп'ютері та покажу вам, як, е, працює цей джойстик. Так, давайте ігру я зверну. Параметри екрана. І як бачите, в мене це оприділився як екранчик два. Я листаю трошки вниз. Так, бачите, бліки тут не потрібні, тому я вимкну підсвітку. Е, так, і цей екранчик в мене оприділився як, ну, як екранчик. Ми можемо вибрати в нього розширення, котре нас, е, тут цікавить. Ну, мені здається, що зараз у нас стоїть нормальне розширення. Тим не менш, можна більше або менше зробити, це не принципово. Е, так, цей екранчик працює без будь-яких затримок. Бачите, зараз я O B S сюди перекинув, або я можу сюди навіть перекинути симулятор. Бачите? Ну, на такому маленькому екранчику ви ще в симуляторі не грали. Це екранчик три з половиною дюйми і сам пристрій десять на п'ятнадцять сантиметрів. Це оця передня панелька, а ззаду та по бокам він, бачите, ще менший. Тут є такий, е, подвійний енкодер красивий. Так, я повертаюсь на екранчики. Давайте на прикладі Cessna триста десять покажу, як це працює. Ставимо реальну погоду, реальний час. Загалом воно відображається в панелі приладів як звичайний джойстик. Зараз я вам також це продемонструю. Е, перегляд устройств і принтерів. Так.
А сам джойстик я ще не підрубив. Так навіть краще демонстрація буде, наче я спеціально так все зробив. Бачите, з'явився G N S п'ятсот тридцять by kazuar джойстик. Ми можемо натиснути параметри цього пристрою і переглянути його властивості. Тепер дивіться, коли я натискаю тут кнопочки, кнопочки натискаються і в симуляторі. Можу хоч всі зразу натиснути, бачите, вони тут відображаються, ніяких питань немає. І що цікаво, коли ми крутимо ці штуки, також відбувається імітація натискання кнопок у симуляторі. Тобто на ці кнопочки можна налаштувати, е, звичайні команди. Налаштовувати їх можна як всередині симулятора, так і в Mobiflight. Е, ось, бачите, вліво, вправо двадцять два двадцять три, нижня двадцять дев'ять тридцять, ця у нас шістнадцять п'ятнадцять, якщо натиснути і крутити, то сімнадцять вісімнадцять. Якщо натиснули один раз, це кнопка дев'ятнадцять, якщо натиснули та затримали, це кнопка двадцять один натискається. Якщо натиснули двічі, кнопка двадцять. Ну, те ж саме і тут. Один раз натиснули двадцять шість, двічі натиснули двадцять сім, якщо зажали двадцять вісім. Тобто тут, е, дуже такий простий і функціональний джойстик. Е, в Mobiflight давайте я покажу, е, профіль, як виглядає для G N S п'ятсот тридцять. Ось. І Input Configuration, як бачите, у нас є G N S п'ятсот тридцять by kazuar, і ось цей профіль я вам також скину, або ви можете налаштувати його самі. Про все це у мене були окремі відео на каналі. І так, дивіться, давайте швиденько перевіримо, чи працює кнопочка C D I. А, щось ніфіга не працює. А чому? А, тому що треба натиснути Run. Ну, олень. Просто олень. Так, все, слава Богу, все працює. Дивіться, на клавіатурі натискаю, в мене це кнопочка Tab, у вас, мабуть, якась інша. І коли я наводжу на екранчик, з'являється такий плюсик. І я, у мене з'являється таке віконечко, бачите його на екрані. І я його переношу на наш джойстик. Я його переношу. Трошки його стягую так, щоб він був на весь екран. Бачите? І тепер, коли я натискаю Alt-Enter, він у мене розвертається на весь дисплей. І тепер у мене, у мене вдома з'являється настояща G N S п'ятсот тридцять. Тепер дивіться, як бачите, тут така якість, ну, хіровенька якість. Це з одної сторони хорошо, е, з іншої сторони доволі погано. Е, це від симулятора залежить, але в симуляторі якість спеціально зроблена погано, щоб воно не жерло багато, е, ресурсів. Але цієї якості дуже-дуже достатньо якраз для маленького екранчика три з половиною дюйми. Просто perfect, perfecto патроном, як казав Гаррі Поттер.
Експекто патронум!
Тому, е, що, давайте функціонал дивитись. Я буду тут нажимати кнопочки, а ви дивіться, як воно натискається в симуляторі. Е, погнали, значить, з C D I. Далі O B S. Далі Messages, F P L, V NAV. А що, V NAV не працює чи що? Дуже дивно. Ладно, ладно. Давно не запускав, нічого страшного, полагодим. Е, далі Range. Ну, як бачите, Range все працює, все чітко. Це Direct to кнопочка, кнопочка меню, кнопочка Clear е, змінює інформацію, яку, яка виводиться на екрані. Е, Enter. А, Enter — це якщо ми щось виграли, наприклад, е, Direct упала, тут крутимо кудись. Ну, давайте вже перейдемо до цієї крути. Давайте виберемо тут L P M N якийсь. K L M L P M. О, Enter. Activate. Бачите, нам порахували якийсь маршрут, ми построїли з вами. Фіг знає куди, ну то де, де, десь в Португалії. Хер його знає де. Е, так, давайте тепер велику покрутимо. Коли крутимо велику, то у нас змінюється, як бачите, ну, те, що має, має змінюватися. Nearest, Nearest N D B, Nearest Airport, додаткові якісь налаштування, S-Bus. Ну, в общем, ви зрозуміли, що воно все працює, як, як і задумується. Так, ну і також тут можна змінювати частоту, якщо ви хочете. Дивіться. Крутимо тут частоту оцю standby сто тринадцять і три. І при нажатті ми переключаємось з COM на NAV. І так це працює. Щоб свічнути тут частоту, натискаємо ці кнопочки C або N. Е, коли ми натискаємо та крутимо, змінюються, як ви бачите, великі значення. Коли ми просто крутимо, змінюються маленькі значення standby. Коротше, давайте налаштуємо не сто одинадцять один, давайте сто п'ятнадцять і п'ять налаштуємо. Крутимо сто п'ятнадцять і п'ять. Єсть, натискаю не туди, натискаю сюди, і у нас перемикається частота сто п'ятнадцять і п'ять, бачите, у нас є наша V NAV один. Те ж саме зараз ми на ком, давайте сто двадцять п'ять і п'ять зробимо. Давайте сто двадцять п'ять. І тут крутимо на п'ятерку. Звісно, крутити нам прийдеться доволі довго.
Це трошки не продумано, але це можливо зробити. Ну, хай буде сто двадцять п'ять і сім, натискаємо C, і у нас змінюється частота. Ну, загалом частота в симуляторі в основному змінюється автоматично, тому на це часу витрачати не варто. Адже під час реального польоту у нас є другий пілот, або у нас є командир, котрий також може бути залучений до якогось керування літаком. Е, так, давайте тепер покажу, наприклад, маршрут ми зараз з вами побудуємо. Заходимо во flight plan, е, вибираємо тут, натискаємо один раз. І давайте крутимо наш аеродром, напишемо ел пе ем а Мадейра, Enter. І полетимо з вами у е, Жуляни чи Гостомель, давайте. Так, У К, К. У К К К, в Жуляни з вами полетимо, натискаємо Enter. І бачите, flight plan у нас вже є. Давайте натиснемо на, е, як це повернутись. Так, давайте Departure виберемо. Runway двадцять три завантажуємо. Та давайте в Procedures виберемо Approach. Хай це буде ен ді бі по сторінці, по векторам. Так, завантажили. І тепер ми можемо, е, що ще зробити сюди в Procedures? Е, вибрати Arrival, якийсь гамлон на Runway нуль вісім. І тепер у нас має все працювати. Да, маршрут у нас побудований, як ви бачите, летимо кудись наліво, потім направо, але далі вже карта не віддаляє. В flight plan заходимо, натискаємо, ну і тут можна крутити, змінювати чи додавати якісь е, точки, бачите? Ось таким чином тут все працює, ця крутилочка працює, ця працює, кнопочки працюють. Давайте ще раз е, V NAV. Оця кнопочка так на комп'ютері вона працює нормально, а тут, тут уже теж вона розчехлилась. Давайте я мишку уберу, щоб ви не думали, що я там нажимаю. Е, все, то просто щось якесь було заліпалово той кнопки, не знаю. На цьому демонстрація цього пристрою закінчена, і зараз ми з вами полетимо робити демонстрацію роботи автопілота. Зараз я його підрублю, підключу через Mobiflight і погнали. До речі, давайте покажу е, цей пристрій вам, як він виглядає у три де.
Ось G N S п'ятсот тридцять, один з перших моїх проєктів взагалі. Е, так, де тут мої проєкти? Як ви бачите, всі держалочки, крутилочки тут у мене є, е, плани є, все чітко працює. І вартість цього девайса G N S п'ятсот тридцять шістдесят сім баксів, плюс дванадцять годин моєї роботи, щоб його зібрати. І того, е, він обійдеться в Україні три тисячі вісімсот тридцять гривень або сто тридцять баксів, якщо ви за кордоном, або хтось за кордон захоче його собі замовити. Передплата приблизно п'ятдесят-шістдесят відсотків. Мабуть, все. Далі показую вам автопілот і до зустрічі в наступних відео. І, до речі, ще дозніму, як я його бу-, планую використовувати. Значить, сюди замість цих верхніх панелей, особливо замість цієї або цієї, я вставляю оцей прилад, цей достаю, цей вставляю. І в мене тут буде отака чудова джі пі ес-очка. Ось, е, кріплення тут у мене на цій дерев'яній панелі, бачите, воно на чотирьох гвинтиках, тому відкрутив, закрутив, це займе хвилини чотири, наверно, максимум. І все, у мене тут буде джі пі ес-ка, навігація прямо переді мною. Зашибісь. Ну і автопілот я або сюди вмонтую, або сюди вмонтую сам автопілот. Отакі справи. Або я можу сюди автопілот вмонтувати і цю штуку, вони сюди разом, е, влізуть.